А скільки у нас коштує замінити двохлітровий TFSI двигун? На столі у нас двигун з Audi A4 B8, 240 тисяч пробігу, 12-го року машина. Хотіли робити капітальний ремонт двигуна, але клієнт вирішив просто замінити двигун. Це у нас уже донорський двигун. Що ми по ньому виконуємо? Переущільнюємо постіль розподільчих валів, також замінюємо комплект ланцюгів баланс валів, також масляного насосу, основний комплект ГРМ. Клієнт привіз там деякі свої запчастини, комплект ланцюга по борсхангу, баланс вали ми також тут замінили, також по борсхангу. Такі комплекти ми не рекомендуємо ставити, тому що були з ними проблеми, ми таке не використовуємо. Всі нові ущільнення, повністю зібраний двигун. Зараз закінчуємо роботи, ставимо на машину, віддаємо власнику готовий до експлуатації автомобіль. Почистили горіхоструєм тут впуск, тому що він був в жахливому стані. В принципі, зберемо двигун, все буде нормально. По таких запчастинах гарантію надати ми, на жаль, не можемо. По-перше, клієнт їх привіз сам. По-друге, ну, це такий бренд, з яким ми вже неодноразово стикались, і є з ним дійсно проблеми. Скільки коштує наша робота плюс ті запчастини, які привозили ми? Разом з запчастинами рахунок у нас 85 тисяч гривень.